Знаю купа наших хлопців, в кого народилися діти, а вони не були при цьому присутні. Приїжджають додому, а діти, знають тата виключно по фото. У мене хлопець дуже довго воював з 14-го року. Дуже багато друзів моїх або були на війні, або якось були до цього дотичні. І, в принципі, середовище було дуже близьке, а потім якось так трапилась війна. Пішла, записалася в військкомат. Посада в мене штаб-сержант третьої категорії. Ми підбираємо людей, відповідно, там спілкуємося з людьми, розуміємо, яка людина краще би де стояла. Наприклад, хтось не справляється з обов'язками, приходить, пояснює, для мене за велике навантаження, чи для мене там за маленьке навантаження. Наша якраз робота – це все побачити і це все розставити так, щоб механізм продовжував працювати. Це все сприймалося, наче ми поїхали, ми виконуємо важливе завдання, але все ж таки такі були ще рожеві окуляри, ми всі назад повернемося додому. Усі, хто приїхав, усі назад повернуться додому. І перші поранення – це було дуже складно, тому що твоє життя вже не буде таким, як воно було раніше. Після цього може трапитися щось більше, якщо трапилось поранення. Он цей момент був складний. Оце якраз дало розуміння, де ми знаходимося і насправді якою ціною тут даються помилки. За весь цей період багато тут людей стали рідними. Я раніше цього не розуміла, як це побратим, побратимка, там, посестра по-правильному. А зараз я розумію, що за кожну людинку, з якою я тут знайома, дуже серденько болить. Ти чекаєш, поки вона відпише, коли знаєш, що по них йдуть обстріли. Ти чекаєш, поки вона там дасть чути, чи дурний смайлик скине. Ти такий, хух, слава Богу, все минуло. <laughs> В першому селі, де ми жили, там була багатодітна сім'я, 4 хлопчика, і всі погодки такі. І такі кумедні, прикольні. Нам багато волонтерки приходило в той період, і ми її старалися роздати. Холодильників нема, світла нема, тобто воно максимально швидко портиться, і ми завжди старалися пороздавати, куди могли. А того разу якраз прийшла волонтерка така, виключно крупи, макарони і таке. І ми зустріли цих хлопчиків. Та й кажу, ходіть, будь ласка, за мною, я вам там дещо маю. І дала там консерви якісь, макарони і тому подібне. Діти так обрадувалися, <laughs> я така була здивована, як дитина може радіти макарону. А на наступний день, коли я йшла, там, де я працюю, і цей хлопчик мене зустрів і просить мене, почекайте пару хвилин. Його мама спекла палянички. Прості палянички просто на печі спекла, і він біг, щоб їх принести ще теплими.
Була перша моя така відпустка, тому якось мені було просто некомфортно, що я знаходжуся сама, бо нас живе в одному приміщенні дуже багато. А тут я приїхала додому, вдома тишина, яка мені мішала, а на вулиці купа людей неквапливих, а я вже привикла, що в нас такий темп постійно вйо-вйо-вйо, вперед-вперед, це треба скоренько зробити, це термінове, це горяще. І вдома було, ну, не то, що дискомфортно, ну, якось так місця собі не могла знайти. Проте все одно, чесно кажучи, хотілося більше сюди, бо дуже багато знайомих, які знали, що я почала служити, просто коли бачили на вулиці, то розверталися чомусь. Може, це якесь відчуття провини, хоча я не вважаю, що тут, ну, воно умісне. Тому що кожен робить, скільки він може. Ну, в моєму розумінні, якщо ти можеш більше приносити користі, коли ти знаходишся у цивільному житті, значить тобі не потрібно йти в армію. Якщо ти там платиш податки, хороші податки, великі податки, в нас країна у війні, нашій країні потрібні кошти. Ну, а коли ти сидиш вдома і шукаєш собі відмазку, щоб не йти служити, і говориш, я не народжений для війни. Ну, мене мама теж не народила і не казала мені, ти народжена для того, щоб стати воїном, воювати і не сидіти вдома. Не знаю, чи тільки у мене так, але, наприклад, я з рідними про війну взагалі не говорю. Мені подобається слухати про їхній побут, того що в мене таке відчуття, що я не вирвана з життя, що нам не хочеться постійно чути про війну, принаймні мені. Мені не хочеться постійно чути, що мої рідні про мене переживають, мені хочеться знати, що вони теж живуть життя, тому що я тут живу життя. Я тут радію, сумую, злюся, сварюся, вболіваю за когось. Ну, тобто тут таке ж саме життя, як і в мирі. Просто в важчих умовах, назвемо це так, <laughs> в екстремальніших. Я розумію, що якщо війна закінчиться, то я ще хочу певний період налагодити справи, допомогти, ну, військовій частині своїй. А коли вже все приведеться до ладу, то я обов'язково першим ділом, що я зроблю, я піду в гори <laughs> з гамаком, в тишину і як слід відпочину.